По-перше, якщо підприємець хоче контролювати, це вже дуже крутий підприємець. Мої менеджери працюють супер, і так все класно, і так все чітко. Ringostat один пропущений дзвінок коштує 2,5 тисячі доларів. Починаєш розбиратися як детектив, в чому причина, та наче ж менеджери ну постійно відповідають, ну як вони можуть пропускати. Ми зараз нагонимо реклами, кинемо бюджети в digital, буде багато клієнтів, багато дзвінків, все буде супер. То вклала гроші в рекламу, ось ти привела вже готового гарячого клієнта, він телефонує, ну скільки секунд ти будеш чекати, щоб тобі відповіли? Ну, це можна поїхати дахом, слухати розмови кожен день і всі ці розмови прослухати. Краще почати з маленького хаосу, його систематизувати і далі вирощувати це як системний бізнес.
Вітаю! Це новий запис «Що там в e-com». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку Аліна Синьогуб. Аліночка, привіт!
Привіт!
Аліна Синьогуб, Global Business Development Manager в Ringostat, 8 років досвіду в продажах і розвитку партнерських програм. 300 плюс кейсів успішно побудованих партнерських відносин. Багатий досвід у веденні переговорів, активних продажах, координації відділів продажів.
Дякую, що під'єдналась. Ти Business Development Manager в Ringostat, більше 8 років досвіду, більше 300 реалізованих проєктів. І добре, добре, добре знаєш, як контролювати sales-менеджерів в інтернет-магазині без втрат часу. Ось вони дзвонять, вони телефонують клієнтам, щось там говорять. І всіх нас, у кого є відділ продажів, дуже хвилює підприємців, бо вони там говорять, вони правильно говорять, і чи говорять вони потрібні слова, які скрипти. Але переслуховувати ці розмови, ну, зазвичай у підприємця нема часу. Що б ти порадила?
По-перше, якщо підприємець хоче контролювати, це вже дуже крутий підприємець. Тому що ми не можемо відповідати за якість того, що ми не контролюємо належним чином. Якщо він вже йде в контроль, а не каже: мої менеджери працюють супер, і так все класно, і так все чітко. Це поганий підприємець для мене. Якщо він не хоче контролювати своїх менеджерів. По-друге, зараз дуже модно AI, і всі, знаєш, на хвилі AI, треба AI, а насправді не одразу і не всім потрібен AI. Тому що я б починала з контролю пропущених дзвінків.
Я тут ще дам таку скрін-формулу, як порахувати, скільки бізнесу коштує один пропущений дзвінок. Ringostat один пропущений дзвінок коштує 2,5 тисячі доларів. Тому ми дуже якісно над цим працюємо. І що ми зробили в цьому напрямку? По-перше, у нас є автоматичні алерти на Telegram, чи на пошту, чи SMS про пропущений дзвінок. Сповіщення, тобто тобі приходить повідомлення на Telegram чи на пошту, що твій бізнес пропустив дзвінок. Будь уважним, будь ласка, подумай, що зараз відбувається. По-друге, якщо бізнес, ну, там систематично пропускає дзвінки, то ти як керівник сідаєш і починаєш розбиратися як детектив, в чому причина, та наче ж менеджери ну постійно відповідають, ну як вони можуть пропускати. А, наприклад, тобі можуть іти якісь спамові дзвінки, які скинули раніше 3 секунд. В тебе можуть бути всі лінії зайняті, і в тебе просто не проходять ці дзвінки, тобто менеджери навіть їх не бачать фізично. І ми зробили такий звіт, який показує конкретну причину, чому був пропущений дзвінок. У нас є дзвінки, які там скинули на етапі IVR. І, ну, тобто, менеджеру він навіть не прийшов, розумієш? І ми не можемо тут звинувачувати менеджера, значить, є якась управлінська помилка, і ми маємо працювати над цим. І в Ringostat зараз вже є реально прозорий одразу звіт, тобі не треба сидіти годинами копати, чому так відбулося, тобі одразу є причина, чому цей дзвінок був пропущений. Ось тут я вважаю, що керівникам треба зосередити багато уваги і почати з цього. Дуже багато проходять бізнесів, мінімум 30% дзвінків пропущених, які тільки впроваджують IP-телефонію, уяви собі. А вони ж як думають, ми зараз нагонимо реклами, кинемо бюджети в діджитал, буде багато клієнтів, багато дзвінків, все буде супер. Але насправді ти ж не знаєш, наскільки твої менеджери спроможні обробити яку кількість дзвінків і так далі. Тому ось цей point дуже важливий і дуже важливо це відстежувати.
Слухай, дякую тобі за чудовий інсайт, що Ringostat як дуже свідома, сучасна телефонія, IP-телефонія, вона ще й на боці менеджерів. І тут, любі підприємці, ви почули, да? Не кожен пропущений дзвінок – це вина менеджера з продажів.
Так.
Тобто він може бути пропущений, тому що там менше 2 секунд людина побула на лінії, цей дзвінок фіксується як пропущений, а ми думаємо, там, можливо, що це менеджер винен, що він не відповів на 40%. Тобто ще треба зважати, що кожен дзвінок може бути різний.
Так.
Продовжуй, будь ласка, дуже цікаво.
Так. Наступний момент важливий – це швидкість відповіді на дзвінок. Ти знаєш, що ти, ну, вклала кошти в розвиток свого сайту, вклала гроші в рекламу, ось ти привела уже готового гарячого клієнта, він телефонує, ну скільки секунд ти будеш чекати, щоб тобі відповіли? Ну і навряд ти другий раз будеш передзвонювати, якщо тобі не відповіли. Пропущений ми вже обговорили, що це крах для бізнесу і це дуже дорого коштує.
А якщо ти повільно відповідаєш на дзвінок, це також вже перший дзвіночок такий, <laughs> клієнт це сприймає, я думаю, як red flag, ну так, щось не так у них в процесах, якщо ну так довго мені відповідають. І ми в Ringostat впровадили такі SLA, у нас є стандарти відповіді на різні джерела, також це відправлю, покажу, тут вставимо картиночку. Як у нас це працює, можете використовувати, ділюся. Проте, що ще цікаво про гроші, звісно, ми порахували, що ті ліди, які ми врешті-решт виграли, тобто виграні угоди, вони були оброблені на 40% швидше, ніж ті, які програні. Тобто це дуже суттєво впливає на конверсію. І знову ж таки, стосовно втрати часу на такий контроль, у нас також є автоматичний звіт, який по менеджерам показує їх середній час відповіді загалом на всі дзвінки, і по кожному клієнту ти також можеш відслідкувати, який був час відповіді на цей дзвінок. Тому тут також все прозоро, швидко зайшов, у два кліки побачив, як працює твій відділ продажів.
Супер, дякую, що є дашборд, і тепер можна це бачити на прикладі з Ringostat. А от все ж таки, коли ми вже це впровадили, то як там нам контролювати? Чи слово контролювати – це недоречне слово в IP-телефонії? Чи по скрипту сказав sales-менеджер все, що він має сказати при першому дзвінку, наприклад, після того, як людина зареєструвалася чи створила замовлення в інтернет-магазині, чи він не лається, чи він там чемно відповідає? Що з цим робити, щоб не хвилюватися?
Звісно, чому почала ось іще до якості підводила, так, тому що треба почати з бази. Треба спочатку не пропускати дзвінки, швидко відповідати, а потім вже занурюватися в якість розмов. Тому що, ну, починаємо з поетапно, так, послідовно. Звісно, в якості розмов криється найбільша кладізь і конверсії грошей і всього, що нам потрібно в бізнесі. Тому якість розмов, звісно, потрібно контролювати. Ми порахували, коли в нас було ще 5 менеджерів, такий середній відділ продажів, для того, щоб послухати там 2 розмови в день кожного менеджера, якісь розмови там десь по 10 хвилин, так? Це вже виходить там значна частина часу. І потім дати ще кожному менеджеру зворотній зв'язок, та там плюс 5 годин, ще там 8 плюс 5, у нас вийшло 13 годин робочого часу. Тобто це третина робочого часу, якби тімлід по 2 розмови кожного менеджера прослухав. Але, звісно, ну, уяви собі, третина робочого часу. У тімліда завжди фокус на гроші в касі. Він не буде займатися там всіма 100% розмов, сидіти, слухати. Навіть якщо ми наймаємо якогось супервайзера, ну, це можна поїхати дахом, слухати розмови кожен день і всі ці розмови прослухати і об'єктивно оцінити кожну розмову по якості. Звісно, ми зрозуміли, що в нас тут упущення, та ми можемо допомогти бізнесу заробити більше, і ми реалізували автоматичну AI-аналітику дзвінків. Тобто тепер AI За встановленим скриптом аналізує повністю розмови, може виявити помилки, ключові слова, настрій менеджера, настрій клієнта, навіть дати рекомендовані наступні дії в цій розмові, що потрібно реалізувати. Тому зараз це потужна сила, яка контролює всі 100% розмов, може тобі підсвітити. Ти заходиш в запис розмови, в тебе вже це не просто перелік аудіозаписів, це вже реальний звіт, і ти можеш подивитися по кожному менеджеру аналітику, ти можеш подивитися саме негативні розмови, як працюють з ними менеджери, можеш побачити позитивні моменти. Ну, супер інструмент.
Дякую. Скільки часу вклали, щоб розвинути систему от аналітики, контролю та покращень якості дзвінків для sales-менеджерів до такого високого рівня?
Ми почали впровадження ще на початку 23-го року, в кінці 23-го ми вже видали продукт, та, тобто ми були перші на ринку України, хто впровадив це. Проте реакція бізнесів була, ну дивись, дуже багато зацікавлених, тільки третина з зацікавлених приходила до підключення. І далі, ну, дуже малий відсоток починав це системно використовувати, впроваджувати, з цим працювати. Проте ті, хто, ну, от починали вже з тим працювати системно, вони бачили підвищення в своїх конверсіях продажів, ефективності маркетингу і так далі. Тому що інсайтів можна отримати масу. Ключові слова, типові помилки, типові запити клієнтів. Ну.
Плюсую за таку систему, навіть за того, що я почула, що будуть інсайти. Дійсно, якщо система може підказувати в кінці там дня, що багато хто запитує там білі вишиванки, да, то чого б нам зараз не зробити швиденько рекламну кампанію в Мета там з красивими білими вишиванками, в Тіктоці таке відео. І, певно, зараз на це є тренд. Люди хочуть білу вишиванку, ну, умовно, да? Тепер підказки для маркетингу, що зараз рекламувати або що покращити в товарах або в бізнес-процесі. Це просто неймовірно, дуже круто.
Для маркетингу і в першу чергу для продажів хочу так додати, бо, звісно, якими б досвідченими не були менеджери, вони можуть допускатися типових помилок, тим паче враховуючи наш контекст, наш час, багато стресів, ми можемо просто губитися та втрачати якість своєї комунікації, ненавмисно навіть, та, враховуючи вплив багатьох факторів на нашу психіку, а менеджер – це в першу чергу та така заряджена людина, яка має бути включена в розмову, уважно слухати, слідувати скриптам, вести розмову. На ньому дуже багато психологічно тримається і, звісно, додатково його проконтролювати і дати менеджеру такий позитивний фідбек, та, що в нього було гарно, що погано, а не так, що ти випадково знайшов погану розмову і почав вже критикувати менеджера. Так ти можеш дати повноцінну аналітику по 100% його комунікації.
Точно, ти права повністю, бо система телефонії, IP-телефонія – це фактична допомога відділу продажів, да, sales-менеджерам, для того, щоб у них не було ручної роботи і ввечері від них не вимагати якийсь фідбек, а хто нам телефонував і що запитували, да, тому що люди теж втомлюються, вони багато роботи за день роблять, а так ця вся інформація буде систематизована у тебе, як у власника бізнесу, от в дашборді заходь хоч ввечері, хоч зранку, аналізуй, дивись, і це вже все прозоро. Але ти сказала, що дуже цікаво, що є якийсь час на впровадження. От скажімо, якщо в мене той самий інтернет-магазин вишиванок, ми виробник, у нас там є склад, ми там вже системне підприємство. Або там і перший випадок, може, таки йдемо шляхом побудови системного підприємства, то чи варто ставити, коли таку телефонію, скільки займе часу на розворот?
Я вважаю, що телефонію варто ставити, коли навіть є один менеджер. Чим раніше ти почнеш контролювати якість і впроваджувати цю систему, тим швидше в тебе все полетить і поїде. Тому що якщо ти почнеш будувати хаос, ну, потім далі складно розгрібати великий хаос. Так краще почати з маленького хаосу, його систематизувати і далі вирощувати це як системний бізнес. Тому навіть з одного менеджера варто також ставити телефонію, контролювати пропущені, контролювати швидкість відповіді і вже вирощувати собі системних таких працьовитих, якісних менеджерів, які будуть не втрачати твої ліди, а приводити їх до продажів. І, звісно, по AI, так, дуже круто, коли є бізнеси вже, які аналізують, у них вже є чек-лист, та, вони вже готові, вони вже чітко знають, що вони хочуть. Проте у нас є стандартний варіант чек-листу, там це загальний настрій менеджера, настрій клієнта, підсумок розмови, рекомендовані наступні кроки. І вже навіть з цього міні-набору параметрів ти можеш вже почати аналізувати системно свої розмови, з чогось треба почати. Далі ти захочеш більше, а я хочу іще оце бачити. І в нас вбудована AI-аналітика, можна навіть no-code ти можеш, та, зайти і під себе підналаштувати, дати більше інформації про свій бізнес, про конкурентів, про ключові слова, які тобі важливо виділяти. Можливо, більше про контекст розмови, які дзвінки для тебе цільові. І коли ти вже почнеш з чогось, ти почнеш далі глибше це систематизувати, аналізувати.
Дякую дуже. Слухай, ідеально. Дякую, що працюєте, ви зірочки. І нам з вами на одному шляху ми йдемо. Тому що дійсно, от коли вибирають, на чому створити інтернет-магазин, часто там вибирають самописні якісь рішення, а вони дуже складні, особливо для молодих підприємств, які там ще не набили собі шишки, самі не айтішники, і не знають, як там таке завдання скласти на OpenCart чи WordPress, як проконтролювати, що воно буде виконано. І так само беруть рішення саме Shop-Express.
Як конструктор український, який вже прошанований, має найвищу конверсію в продажі, кожна сторіночка товарна, тому що там все є, легко, і ще й керувати ним просто. А функціональність вбудована, яка потрібна для продажів. Тому мені дуже тут перегукується те, що ти кажеш, що ви пропрацювали систему якісно для аналізу контролю дзвінків, і легко впровадити, навіть якщо один менеджер з продажів, так? Для того, щоб якісно обробляти, мати інсайти щодо того, що кажуть клієнти, і ми їм. А ми так само побудували систему, на чому можна швидко відкрити інтернет-магазин, no-code без програмування. Теж продумали, що там має бути на основі фідбеку і відгуків підприємців, які вже користуються. Тому дуже дякую, дійсно працюємо. Дякую, що дієте і для розвитку економіки України та наших любих підприємців. Круто, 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 що
Працюємо разом.
Що насправді не тільки треба контролювати менеджерів, а просто їм допомагати, впроваджуючи певну систему. Ну і я здобула також сьогодні чимало інсайтів з твоєї розповіді. От, дякую за цей погляд.
Дякую.